Спортсмени з футбольного клубу «Буковина» заручились фінансовою підтримкою секретаря міської ради. Керівництво клубу стверджує, боргів перед командою вони не мають, але проблеми з коштами все ж виникають. Віталій Михайлішин запевнив, що не дозволить чернівцям залишитись без своєї футбольної команди. Адже бачить наших футболістів не лише в українській прем'єр-лізі, але й в Лізі чемпіонів.
еф ка «Буковина» входить в новий футбольний рік з нестабільною ситуацією з фінансами. Футболісти вже виїхали на збір до Криму. чотирнадцятого березня їх чекає контрольна гра з Севастополем, а сімнадцятого чернівецька команда грає з Геліосом Харків. Футболісти готові боротися і перемагати, запевнив головний тренер Вадим Заєць. Єдина проблема – це гроші.
Неурядицы начали возникать по поводу финансирования, не имеют права влиять на нашу подготовку. И поэтому ну, не цель, а как попросили Виталия Михайловича с нами встретиться, выслушать, и чтобы наши эти проблемы, которые нач- начали у нас почему-то возникать, чтобы они не, не носили уже систематический характер, чтобы ребята не думали о том, как, чем кормить детей, там, своих и семьи, чтобы это еще раз, чтобы у нас в этом плане был порядок.
Віталій Михайлішин пообіцяв, що гроші обов'язково будуть. Він запевнив, що знайде небайдужих людей, які зможуть допомогти команді.
Я думаю, що ми будемо шукати і знайдемо. Знайдемо шляхи, як вирішити це питання для того, щоб ваша задача була тільки в тому, щоб радувати нас своєю грою і результатами.
До того ж, розвивати клуб також не припинятимуть. В команду продовжують запрошувати перспективних гравців, тренери працюють з дитячою школою, а в міській раді не забули про обіцянку будівництва спортивної бази.
Будуватися база «Буковина два». Ви знаєте, це буде продовжуватися, від цього ніхто не відмовляється. Стосовно ремонту на стадіоні, наскільки мені це відомо, ремонт продовжується, поле на сьогоднішній день обслуговується і в задовільному стані.
Друга частина чемпіонату України з футболу для Буковини починається двадцять четвертого березня. Команда гратиме в Донецьку з місцевим «Олімпіком», а перший домашній матч відбудеться двадцять дев'ятого березня. Буковина прийматиме «Нефтяник» з Охтирки. Подальші плани тренерів щодо гри чернівецької команди – війти в першу п'ятірку турнірної таблиці. А от секретаря міськради сподівання більш грандіозні. Він хоче бачити Буковину в Лізі чемпіонів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.